Полтавщина обрала ескіз марки «Гадяцьке сафарі». Конкурс розпочався двадцять п'ятого серпня та тривав до кінця місяця. У ньому брали участь дев'ять ескізів майбутньої марки. Найбільше голосів, близько шести тисяч, віддали за ескіз номер дев'ять. Його створив викладач Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Котляревського Олександр Бондаренко. Незабаром відбудеться презентація поштової марки, анонсував директор Полтавської філії «Укрпошти» Юрій Набасов.
Голосувало десь більше двадцяти тисяч наших громадян, скажімо так, да, по, по трьом різним каналам, там на телеграм-каналі, на соцсетях у е, начальника військової адміністрації Полтавської області, да, е, керівника облради е, Біленька Олександра Юрійовича, ну і у мене там на сторінці Facebook. Е, за марку переможця проголосувало близько шести тисяч людей. Автор ескізу – це житель області нашої Олександр Бондаренко. Зараз ми готуємо безпосередньо макети продукції. А що стосується дати спецпогашення, ну будемо виходити як від того, коли буде готова вже попередня продукція.